Привіт всім, з вами Віталій, і сьогодні я вам покажу, як в домашніх умовах скоро приклеїти захисне шкло на ваш смартфон. Для цього нам потрібно, звичайно, шкло, так, салфеточки, які завжди або майже завжди є в комплекті до цього скла, скотч, ножниці і наш смартфон. Так. На початок мусимо приготувати собі, так, цей смартфон ми відкладаємо. Приготуємо собі дві тоненькі смужки скотчу, які нам пізніше пригодяться. От бачите, така тоненька смужка, не знаю, чи вам видно. Так, на цьому фоні не буде видно, але тут має бути видно. Одна тоненька смужка. Цим, цими тоненькими смужками ми будемо фіксувати наше дане шкло до нашого смартфона. І друга тоненька смужка. Ну, це не смужка, але більш-менш. Добре. Так, наступний наш крок. Беремо салфеточку, відкриваємо. Добре. Так, відкрили. Підготуємо наш смартфон. Так. Відкриваємо. Очищаємо його від жирних плям. Повністю красиво, не жаліємо салфеточки. Так, першу салфеточку вжили, викидаємо. Переходимо до наступної салфеточки. Але запахло спіртом. Ну, звичайно, я не п'ю, але ці салфеточки пахнуть. А друга салфеточка у нас суха, без спірту. І витираємо залишки спірту, який залишився на нашому екрані нашого смартфона. Так. Повністю витерли. Давайте подивимося. Так, ідеально чистий смартфон. Так, наступний крок. Треба оприділити, з якої сторони в нас відклеїться шкло. З цієї сторони маємо захисну плівку, яка наклеєна на шкло. Значить, монтуємо на наш смартфон. Можна, звичайно, взяти, відклеїти, приклад, відклеїти захисну плівку з скла, приклеїти і попасти одразу так. Але не завжди це нам вдається. Для цього ми прикладаємо ідеально до нашого смартфона наше захисне шкло. Так. Фіксуємо його скотчем.
Так, на початок зафіксуємо шкло. А потім, коли ми уставили вже так, як нам потрібно наше захисне шкло, ми його фіксуємо з тими кусочками скотчу до телефону. Давайте подивимося, що у нас вийшло. І вийшло ідеально, як бачите. Тепер останній крок. Піднімаємо наше захисне шкло, віддираємо захисний, захисну плівку від шкла. Так. Відкладаємо її на бік. І красиво, не боячись, що ми помилилися з отворами, прикладаємо і натискаємо пальцем. І за пару секунд можна ще допомогти салфеточкою. Приклеюємо наше захисне шкло до нашого смартфона. Так, приклеюємо. І як бачите, наше шкло приклеїлось. Тепер ми акуратно знімаємо наш скотч. Він приклеїлось, так, він приклеївся пальцем. І бачимо, що шкло приклеїлось ідеально і зайнялося нам не довше, ніж одна хвилина. Добре. Мені подобається. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь. Хорошого вам дня. Па-па-па-па.